Є росіяни, які живуть в Росії, в своїй в'язниці.
Na Rosji, na Litwie, tak, w Estonii, w różnych tych krajach mają paszporty już europejskie, ale widać, jak ludzie świadomie, oni się zbierają z jakimiś flagami czerwonymi, z serpem, z młotem.
Хтось свідомо, хтось ні. Є росіяни, які виїхали з Росії і не хочуть погоджуватися з цим режимом. Але є також росіяни, які виїхали з Росії, давно живуть, до прикладу, у Польщі, Литві, Естонії, вже мають паспорти Європейського Союзу. Але щороку, дев'ятого травня, вони виходять на вулиці європейських країн з червоними прапорами, серпами і молотами і викрикують, що можуть повторити.
Oni już są
Як це зрозуміти? Де юре вони вже європейці, але де-факто
Ale de facto zostają się.
Parę lat temu bym powiedział, że mam nadzieję, że im przejdzie, ale
залишаються рускомірівцями.
Кілька років тому я би сказав, що це мине, але зараз видно, що не дуже минає.
że nie bardzo, że nie bardzo im przechodzi, tak? Wielki problem w takich krajach
Я думаю, що це велика проблема в таких країнах, як країни Балтії, де ця меншість є суттєва.
jak Bałtyckie, gdzie ta mniejszość jest istotna, tak? Więc nie jest zagrożenie, że wyjdą z flagami, krzyczą, ale to jest takie zagrożenie, że tam,
Я розумію, що загроза не в тому, що якісь дідусі вийдуть з прапорами і щось покричать, але загроза полягає в тому, що Росія може там збудувати якусь п'яту колону.
że tam Rosja może odbudowywać jakąś, jakąś piątą kolumnę.
Питання полягає в тому, що з цим робити, як дотримуватися демократичних стандартів.
Robić, jak przestrzegać tych demokratycznych standardów. I to jest wielkie pytanie, jak, jak się przeciwstawiać Rosji
І це велике питання. Як протистояти Росії не лише російській пропаганді, але і таким гібридним атакам?
nie tylko rosyjskiej propagandzie, ale właśnie takim hybrydowym, skoro, skoro jesteśmy państwami demokratycznymi, skoro Europa jest takim organizmem a oni są dyktaturą, tak?
Оскільки ми демократичні країни, оскільки Європа – це еклектичний організм, а вони диктатура.
Czyli zanim my przyjmiemy jakieś rozwiązanie, to mijają tygodnie, miesiące i tam wychodzi po prostu dyktator i mówi, robimy, a i nikt nie powie, czy ty człowieku szalałeś, dlaczego zrzucamy bomby na Charków, dopiero co w zeszłym tygodniu byliśmy, robiliśmy zakupy,
Перш ніж ми ухвалюємо якесь рішення, минають тижні, місяці, а там приходить диктатор і говорить, що робити. І ніхто йому не скаже, що він зійшов з глузду. Чому ми скидаємо бомби на Харків, у якому ще на минулому тижні ми були і робили покупки, в якому живуть наші знайомі?
znajomi, tylko mówią, hurra, rzucamy bomby na Charków, to jest fajne, bo Charków
А тільки говорять: ура, скидаємо бомби на Харків, це правильно, бо Харків на нас напав.
to jest wielki problem, jak walczyć, jak walczyć z dyktatorem,
І це велика проблема. Як боротися з диктатором, як боротися з кимось, хто знехтував всіма правилами, в той же час намагаючись їх не порушувати.
jak walczyć z kimś, kto ma w pogardzie wszystkie zasady, jednocześnie starając się nie łamać tych zasad i ich przestrzegać. No to jest wielkie, wielkie wyzwanie, no ale nie ma, nie ma, nie, nie ma siły.
Це великий виклик. Немає сил. Якщо ми не будемо протистояти, то історія з російською окупацією повториться ще раз.
Jeszcze raz historia z rosyjską okupacją.